Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Я психолог Тетяна Дугельна. Сьогодні буду досліджувати карму радості під час війни. Радіти під час війни не можна. Заборони собі радіти. Один із основних меседжів людей, які дуже глибоко, як вони вважають, переживають тугу під час війни. Ні-ні, ні в якому разі я не хочу оцінити їх як поганих людей або хороших. Я знаю, що у багатьох є причини сумувати, тому що вони втратили не лише домівки, а й рідних людей. Ми багато хто втратив. Ми втратили багато чого. Але, друзі, це ніяк не має впливати на те, щоб ми раділи хоча б чомусь маленькому під час війни. Чому це так важливо? Ну, я вже вам розповідала про карму життя на паузі, коли ми відкладаємо життя, думаючи, що це буде приємно нашим Збройним силам. Так само хлопці з передової кажуть, а хто вам забороняє радіти? Адже радість – це необхідність, якщо хочете, навіть психофізіологічна. До речі, є дві групи воїнів, які по-різному реагують на радість цивільних. Наприклад, якщо ми говоримо про військовослужбовців, які вже декілька місяців, а може і років на війні знаходяться, то вони досить спокійно реагують на будь-які прояви радості цивільними, але і прояви радості мають бути адекватними. Як адекватно проявляти свою радість, щоб нікого не зачепити сьогодні у цьому відео. Якщо вам цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і ми будемо продовжувати. Є друга група військових, які прийшли на цю війну вимушено. Ну, їм дали повістку, їх відправили на фронт в прямому сенсі слова, бо вони мають виконувати громадський чоловічий обов'язок. А інколи і жіночий, але в більшості своїх випадків все-таки нашими захисниками являються чоловіки. І ось ми бачимо таку ситуацію, що саме цих військовослужбовців найбільше може дратувати радість, яку проявляють в різних мережах, в соцмережах або при спілкуванні, при тому, коли вони бачать цивільних, цивільні люди. Чому їх це так чіпляє? Справа в тому, що ті, хто вже побув на фронті більше 2 років, вони більш емоційно вже врівноважені. Ці воїни, вони розуміють, що вони боронять саме Україну, боронять це життя, а життя – це в тому числі і радість.
А новачки або воїни, які тільки стають воїнами, і вони ще самі своїми емоціями дуже важко вправляються, то їм може це бути боляче. Вони не на вас особисто можуть спрямовувати своє роздратування, гнів, можливо, інколи навіть сарказм або такі дуже гострі оцінки вашого неадекватного прояву радості. Вони просто самі настільки всередині зажаті емоційно, вони настільки вже самі втратили відчуття радості життя, що вони вибухають. І це для них розрядка, і ви для них в якійсь мірі, знаєте, такий тригер, який дає можливість також трошки перезавантажитися. Звичайно, з такими воїнами працюють військові психологи, працюють командири, тому що наші воїни для того, щоб бути живими і повернутися живими, цілими з перемогою додому, вони мають володіти в тому числі своїми емоціями і адекватно їх проявляти. Але ми повернемось до цивільних. Навіщо людям взагалі радість, тим більше під час війни? Нагадаю вам, що емоції – це реакція організму на певні події. І радість є базовою емоцією і одночасно потребою організму. Якщо людина не відчуває радості, хоча б маленької, якоїсь самої-самої простої, то в неї не формується нейронна сітка. Розумієте, радість – це емоція, яка впливає на ваш розвиток, на вашу адекватну ментальну поведінку, на ваш ментальний розвиток. Якщо у вас не будуть формуватися нові нейронні зв'язки, а вони під час війни і за стресу дуже швидко руйнуються, то ви просто не будете адекватними у суспільстві. Ви не зможете працювати, ви не будете ефективними не тільки на роботі, але і в будь-якому спілкуванні. Ви не зможете підтримувати в тому числі економіку України. Ви не зможете адекватно, здоровою психікою дочекатися повернення своїх рідних чоловіків, братів, синів з війни. Ви будете повністю виснаженими. Тож радість, вона завжди викликає задоволення, а задоволення – це елементарно гормональна реакція. І коли людина має в собі наповнення задоволенням, відповідно гормони починають працювати різними способами. Один із гормонів, окситоцин, який викликається задоволенням, дає можливість дійсно робити щось хороше, проявляти добро для інших людей. Наприклад, гормон дофамін, який також виділяється в організмі, коли ми відчуваємо радість. Він нас заставляє мріяти про майбутнє, бути мотивованими на досягнення цілей. І, відповідно, ми в такому випадку не просто чекаємо пасивно перемоги, а ми щось робимо для цієї перемоги. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли люди в соцмережах не дозволяють іншим бути радісними, то вони дійсно напрацьовують ось цю карму радості, тільки в негативному контексті. Я думаю, що багатьом з вас вже ви були свідками таких ситуацій, коли хтось виклав, можливо, свої фото щасливі з якихось подій, щось з ними відбувається, і під тим фото є люди, які пишуть, як ви можете під час війни і так далі, і так далі. Що з цими людьми, що їх спрямовує, що їх заставляє саме так реагувати? Люди, які забороняють собі, власне, радість, і причому у них немає прямої причини для смутку. Вони просто забороняють, тому що війна, тому що вони вважають, що з таким, знаєте, сумним обличчям бути – це нормально. Пам'ятаєте наші обличчя в соцмережах у всіх абсолютно тотально, коли почалась повномасштабна війна. Від відомих людей до простих людей ці всі обличчя осунуті сльозами, з величезною кількістю болю, надписи про прокляття, цей біль, який просто нас всіх з вами заполонив. Зараз вже повномасштабна війна йде більше 500 днів, а отже ми з вами би мали адаптуватись. Адаптуватись як? Переключитись, що життя продовжується і що наші воїни його відвоюють. Але навіть коли ви виходите в соцмережу і хочете поділитися якоюсь радісною подією свого життя, наприклад, ви придбали нову сукню або поїхали, навіть не дивлячись ні на що, подорожувати в цей складний для України час. Подумайте, навіщо ви це хочете викласти? Чи ви хочете надихнути і підтримати людей, які вас дивляться і читають? Чи ви хочете у них викликати заздрощі, а інколи й ось це емоційне відреагування? Чому ви так себе поводите? Навіщо ви це показуєте? Я, наприклад, собі уявляю дві картинки, бо я була свідком цих картинок. Людина, яка просто виїхала подорожувати, вона приїхала в столицю Великобританії, тому що там такі були події, вона хотіла бути частиною цих подій, коли померла королева, коли зміна влади, коли Британія багатьох приймала наших переселенців і зараз приймає, до речі, за що ми дуже дякуємо цьому партнеру. І ми бачимо, як людина викладає в соцмережі свої фото подорожі, тому що в неї є гроші приїхати, хоч і по візі, але приїхати і подорожувати в цей час по Великобританії. І тут же ми бачимо інші фото. Мама з дітьми, яка приїхала в Британію в сім'ю по спонсорській програмі і чіпляється там за життя, бо вона ховає себе і своїх дітей в першу чергу від бомбардувань в Україні, а саме в Києві. І це однакові жінки, які одна подорожує, а одна втікла з дітьми. І там, і там усмішка, і там, і там фото в соцмережах. Подумайте, яка буде у вас реакція на перше фото і на друге. Справа в тому, що ось ця з першого фото, вона, як правило, і показує в соцмережах, що ось вона десь в якомусь музеї, ось вона десь там їсть в ресторані, ось вона десь на якомусь навіть показі мод вже переїхала в іншу європейську країну. І, звичайно, така людина, вона не відчуває, що відбувається, вона не розуміє, що її така радість, так, вона може собі це дозволити, вона поза умовно війною, можливо, вона навіть величезну кількість грошей донатить. І, можливо, навіть щось робить дуже важливе. Але ми цього не знаємо, ми бачимо ось цю її таку, знаєте, шикарне життя, коли поряд в Україні дуже багато людей не мають елементарного і втратили не тільки близьких і рідних, втратили житло і взагалі живуть в постійному стресі. Ми, звичайно, таку жінку, таку авторку якогось блогу будемо сприймати дуже агресивно. І це нормально. Але питання, що буде з нею, якщо ви їй висловите своє незадоволення? Нічого, друзі, нічого. Ви напрацюєте тільки свою карму заборони собі радості. Ви можете максимум, що для себе зробити, просто її не дивитися, не відслідковувати, заблокувати, видалити і шанувати свої нерви. І одночасно ви будете дивитися на маму з двома дітьми, з двома-трьома дітьми, яка адаптується в іншій країні, яка вивчає мову, яка водить дітей в дитячий садок чи в школу, яка вчиться жити сама в іншій країні, тому що вона береже психіку своїх дітей, щоб потім, коли настане перемога або будуть інші обставини, вона повернулася в Україну і в Україні знову воз'єдналася з сім'єю і могла бути ефективною тут, в нашій країні. Тож, перша і друга радість, перша і друга реакція ваша на те, що ви бачите. Завжди пам'ятайте, що ваша реакція – це тільки ваша реакція. Знову ж таки, психофізіологічна. Знову ж таки, якщо ви комусь забороняєте радіти, чи в першому, чи в другому випадку, ви забороняєте радіти собі. І запитайте себе, чому я не даю собі жодного шансу радіти навіть під час війни.
Пам'ятайте, що в момент, коли ви заборонили собі радість, ви включили просто шлях, відкрили таку, знаєте, дорогу до депресивного стану, до клінічної депресії, яка обов'язково постукає в ваші двері. Спочатку відсутність радості, потім постійний смуток навіть без причини, потім навіть агресія, тому що ви не переносите радості інших, а потім повне знищення будь-яких сенсів, небажання, виснаження емоційне, заторможеність. Не допустіть цього. Радійте самому простому і декілька рекомендацій, що ви можете для себе зробити. В першу чергу зніміть з себе ось цю заборону радіти під час війни. Просто усвідомте, можливо, завдяки цьому відео, що це не має жодного сенсу. Що маленькі радощі, які ви собі дозволяєте, вони корисні для вашого як психічного, так і фізичного здоров'я. А якщо ви будете здоровими, ви будете і ефективними в суспільстві. Будьте максимально емоційно адекватними, але пам'ятайте, що будь-яка емоція – це ваша емоція, це ваша реакція, і саме ви за неї будете і відповідати. Людині, яка показує, наприклад, в соцмережах свою радість, навіть, на ваш погляд, неадекватно показує, їй абсолютно все єдно, їй все рівно, як ви реагуєте, а ваш організм постраждає. А також, будь ласка, пам'ятайте, що ми народилися, щоби жити, а життя – це радість. Задля цього наші мужні чоловіки стоять сьогодні на передовій, щоб ми жили і щоб ми раділи. Тож дозволяйте собі маленькі пустощі, маленькі радості, надихайте один одного для радості, підтримуйте, але будьте обережними. Кожен раз, коли захочете поділитися своїми радощами в соцмережах, задавайте собі питання, з якою метою я хочу виставити це відео або фото. Якщо з метою надихнути і підтримувати, робіть це. Якщо ні, то ви вже знаєте, що треба робити. Будьте радісними, бо українці – це нація, яка вміє радіти. Будьте радісними, ми таким чином переможемо ворогів. Ми не дамо їм жодного шансу нас залякати і стати людьми, які постійно знаходяться в хронічній депресії. Я вірю в нашу перемогу. Сподіваюсь, і ви. Підтримайте наш канал вподобайками, ставайте спонсорами і зустрінемося в інших передачах. До зустрічі!